Війну. Багато людей чув, які пройшли Другу вітчизняну, але щоб отак в селі, так скажем, окупанти, їхня влада, отак оце зброя невибіркової дії, це міна, вона взагалі в бойових умовах заборонена. А отак, щоб по громадянських об'єктах це все діло по хатах і по цьому всьому бахать, ну це може бути тільки новий фашизм, який родився, так скажем, їм слово «Росія» не підходить, бо це ж наше слово. Ну давайте так, поки кацапейри. Отак. Можете проїхати, я думаю, зняти, там дуже багато, там більше 10 хат у нас погоріло.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам. Оце, хлопці, на Уралі стояв міномет «Васильок», так називаємий, який касетами обстрілює. Стояв, а тепер не стоїть, горить, блядь. І буде горіть.
А, понятно.
І отака історія буде з усіма цими, блядь, орками, блядь. Хай, блядь, і приходять. Збройні сили їм, блядь, покажуть, де їхнє місце. На кладовищі, блядь.
Там ще якась